А зараз я розкажу вам сказочку. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, що вас не влаштовує? Ну, я так розумію, що це, мабуть, людина брала на AliExpress ці, цю, да, підробка, T'eyes пише, ну, нічого собі.
Да, ну, подделка. Фальшивка T'eyes, но не T'eyes.
Так, спочатку у нас була одна камера, яка щось не було добре, потім була інша камера, яка теж.
Она просто не функциональная, эта магнитола. Это она используется в основном для камеры заднего вида и музыки, и все.
Краще купити жінці букет квітів, Олег. Чи любовниці. Але коли я бачу це усе, то думаю, що, мабуть, вам все ж таки треба звернутися до фахівця. Друзі, приїхав наш віп-клієнт, наш друг. В нього стоїть от така магнітола, яку встановив його попередник. Це підробка, яка була куплена на AliExpress. Ми її сьогодні будемо міняти на сучасну повнофункціональну голову. Сподіваюся, що Олег нам поставить під відео лайк.
VAPILA — это сила.
<laughs> Друзі, вітаю вас на каналі Гарного Настрою та Крутої Мультимедії. Сьогодні у нас T'eyes або китайська голова з AliExpress. Плюси-мінуси, дивимось до кінця. Погнали! А зараз я розкажу вам сказочку. Один з власників цього Авалона, який стоїть за моєю спиною, захотів покращити звук та встановити собі мультимедію. Але він що зробив? Як більшість наших громадян, зайшов на AliExpress, знайшов там дуже відому назву T'eyes і замовив собі оцю мультимедію. Зовні вона виглядає як звичайна мультимедіа і навіть має відповідну наліпку з надписом T'eyes. T'eyes, усі знають, що це одна з кращих компаній, яка у світі виробляє ті самі планшети, ну, відповідно, які нам вирішують питання комфорту за кермом. Ну і як ми знаємо, мультимедіа що нам надає? Нам надає. Ми можемо подивитися YouTube, ми можемо їхати, використовуючи будь-яку карту, ми можемо роздавати Wi-Fi, мати, маємо можливість підключити одну або дві камери, мати повноцінний еквалайзер, який покращує штатний звук, як ви розумієте. Натиснувши банально Play Market, ви маєте можливість встановити будь-яке улюблене, улюблений додаток Знову ж таки, для комфорту тим, що ви звикли користуватися. Багато людей слухають Spotify і таке інше. На великий жаль, людина витратила гроші, підібрала відповідну перехідну рамку, яка потрібна для того, щоб встановити цю штуку на собі на машину. Підібрала відповідний шлейф дротів, все було підключено, була встановлена камера, але по факту, так як це підробка, і працювала тільки одна камера, і плюс вона підключалася по Bluetooth, і була можливість слухати музику. Все. Більш ніхто з майстрів, з тих людей, які вміють как би, прошивати, перепрошивати, не змогли покращити цю штуку. Власник цього Авалону, зараз це наш віп-клієнт, наш друг нашої компанії, захотів зробити собі подарунок і встановити найкращу на сьогодні справжню голову T'eyes з максимальною роздільною здатністю, а саме два ка. Плюс ця голова у нас не дев'ять, а десять дюймів, що відповідно збільшує екран і комфорт, ну, для використання. Ну і плюс у нас всі ці функції, які там вже закладені, вони всі повинні у нас працювати. Плюс додаток ми ще встановили додаткову камеру вперед для того, щоб в щільних парковках міста Києва можна було комфортно паркуватися і не боятися, що ти когось зачепиш. Що у нас з цього вийшло? Дивимось, як було і е, який результат маємо зараз. Дивимось. Якщо бачите таку наліпку, не купуйте, тому що це справжня підробка. Ну, я так розумію, що це, мабуть, людина брала на AliExpress ці, цю, да, підробка, T'eyes пише, ну, нічого собі.
Да, да, подделка. Ошибка T'eyes, но не T'eyes.
Да, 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 друзі. Дивіться на AliExpress, щоб не купували таку штуку, тому що це псувати гроші. Краще, краще купити жінці букет квітів. Ой. Ну, я бачу, що кнопки теж так не з першого, не з першого разу. О, слухай, ну, звукан прикольний. Звукан непоганий насправді. А оця штука працює? А ось.
Давайте ще подивимось, як у нас працює на зараз камера. Так. Ну, насправді не сама гірша картинка, яку можна було побачити. Але камера буде в тебе краще.
Так. Все, подключение, больше ничего.
Що воно, воно в тебе в такому стані отак працює і більше екран ніяк не пропрацює? А, я зрозумів. От кнопку треба пару раз натиснути, що вона в тебе трошечки тупняк.
Так. Да.
Добре, YouTube працює?
Нет. Ну, как, тормозит и сим-карты нету.
Я зрозумів.
Это надо Wi-Fi раздавать с телефона.
Так, а що у нас? То ще раз у нас телефон. Ну, телефон ми теж не, не користуємося.
Я вообще не пользуюсь, потому что микрофон ужасный, качество плохое, люди жалуются.
Мікрофона немає. Е, пане Олеже, а це що таке в тебе?
А это колхоз.
Це гучна, гучномовець?
Это жабра, да, громкая связь жабра. Я ею пользуюсь.
Ну, жабра, це круто. О, дивіться, як все красиво.
Но функциональности ноль.
Але, але нічого не працює. Це теж не працює. Що у нас взагалі? Щось? Ну, покажи мені хоч щось, що воно працює.
Но оно очень тормозит все.
Музика тут оце працює чи ні? Все на, у нас. Ага.
Ну вот музыка.
Музика, яку ти сам собі роздаєш з Spotify.
Да.
Пане Олеже, я сподіваюся, сьогодні все в твоєму житті кардинально зміниться.
Большое спасибо.
<laughs> Поки що рано, але ми це сьогодні міняємо. Magic. Це у нас музика, параметри авто, можливість проглядати відео, повноцінний еквалайзер з підтримкою ді ес пі процесору, Digital, цифрова обробка звуку. Можна переглядати ті файли, які в нас є в пам'яті, додавати будь-яке, будь-який додаток. Також ми маємо чотири джі модем, швидкий перехід до карти і, відповідно, прослуховувати музику, яка в нас є на цьому девайсі. В своїх роликах ми завжди кажемо, як просто підключити магнітолу. Треба перехідна рамка плюс жгут дротів. Але коли я бачу це усе, то думаю, що, мабуть, вам все ж таки треба звернутися до фахівця.
Ох, мені ця штука подобається.
Так, подивимося по функціях. Включи телефон.
Приятных звонков.
А її українською можна зробити? ю ес бі, внутрішня пам'ять. Поки що нічого. Все зрозуміло. Так, заходимо у відео. Щас запустимо що-небудь, що у нас тут є з файлів. Ну, ось, наприклад, оцей. О, працює.
Побажання наших клієнтів – закон. Тому встановили ще і передню камеру. Чи треба вам така штука, вирішувати вам. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, телефонуйте, ми завжди на зв'язку. З вами був Вапіла Ігор та команда. До зустрічі в нових відео, друзі. Пока.
Ну, проверяем.
Ух ты, огонь. Вот это, конечно, дисплей. Игорю огромное спасибо. VAPILA лучше всех в городе Киеве и во всей Украине. Блестяще. Ну, очень нравится. Надо, конечно, разобраться с этим всем. Ну да, монитор большой. Все супер.
Не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.